Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 25 по 31 серпня. І так, дивимося, що приготував тиждень для стрільця, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую всім, прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, стрільці, понеділок. Понеділок карта відлюдника, щось стрільці хочуть обдумати в своєму житті, побути десь наодинці, зібратися з думками, спитати в себе в душі, що я хочу, куди я йду, для чого мені потрібно то чи інша ситуація в вашому житті. Да? Тобто якесь буде отаке самокопання, просто захочеться якогось усамітнення. Вівторок. Вівторок є лицар Пентаклів. Карта нам буде говорити про якусь фінансову можливість, да? Про те, що ми до неї рухаємось, ми вивчаємо, ми прораховуємо. Лицар Пентаклів, він спокійно, монотонно займається якимось трудом. Да? Він собі надійно відточує свою майстерність, він знає, що він все правильно робить. Пентаклі в нас завжди така спокійна земляна енергія, день пройде в спокійній атмосфері. Карта буде говорити нам про діву, тельця і козерога. Можливо, у вас буде комунікація з такою людиною. Ну, більш за все ми будемо говорити про те, що ви собі будете працювати в своєму напрямку. Середа. В середу у нас є принцеса кубків чи паж кубків. Карта говорить нам про емоції, про якісь приємні новини, про нові можливості. Тобто ми отримуємо якусь можливість, вона нас дуже радує, да? Тобто приносить нам емоційне піднесення. Може бути якась новина, може бути якийсь приємний дзвінок, тобто щось таке маленьке, що потішить нас. Можливо, вас хтось запросить на побачення. Да? Якщо дивляться дівчата, якщо хлопці навпаки, це ви, да, проявите десь ініціативу. Четвер. Четвер є двійка мечів. Карта говорить про те, що хтось з стрільців може стати перед вибором четвер. Двійка мечів нам говорить про якусь таку тупікову ситуацію, в якій ми знаходимося, тобто ми не бачимо з нею виходу. Нам потрібно зробити цей вибір, да, прийняти те чи інше рішення, але в четвер ми не будемо його бачити, ми будемо сидіти, очі зав'язані, вроді нам і важко, і рішення ми це прийняти не можемо. Його і не треба приймати, вам для цього потрібна емоційна рівновага. Но то, що ви знаходитеся в тупіку, це не так. Просто зважте все, обдумайте все, а вже потім приймайте це рішення. П'ятниця. П'ятницю є колісниця, карта буде говорити про рух. Да? Тобто, можливо, ви все ж таки приймете це рішення їхати вам не їхати, іти не йти, змінювати своє життя, не змінювати. І колісниця нам буде казати про те, що я беру своє життя в свої руки і починаю керувати ним. Колісниця просто може показати автомобіль, переміщення, можливо, ви десь їдете в гості, можливо, хтось приїде до вас. Тобто тут все, що пов'язано з автомобілем. Покупка, продажа, оформлення. <clears throat> Елементарно ви поїхали оформити страховку.
Субота. О, а в суботу є двійка кубків, романтика, гармонія, можливо, хтось до когось їде. Да? Взаєморозуміння, двійка кубків — це ми своїм партнером в таких приємних емоціях. Якщо ми не говоримо про партнерство, хоча ця карта тільки так однозначно натякає на це, можливо, просто хтось буде з колегами по роботі гармонійно працювати, з друзями, можливо, ви просто з кимось зустрінетесь і так гарно поспілкуєтеся, приємні будуть такі емоції. Ну, якщо ж ми говоримо між чоловіком і жінкою, тут хтось може піти на побачення, а хтось напише комусь якісь приємні слова, тобто буде зародження якихось нових стосунків. І неділя. А в неділю у нас є чотири мечі. Стрільцям потрібно відпочити. Чотири мечі в нас так і називається карта відпочинок від смути. Тобто нам потрібен спокій. Ми хочемо обдумати своє життя, зважити все, да, щоб нас ніхто не чіпав. Можливо, ви просто в неділю будете собі лежати і відпочивати і ні про що не думати. Порада для стрільця на тиждень. Випала сімка мечів, вистрибнула. Карта буде говорити про те, що вам потрібен збір якоїсь інформації. На цьому тижні ви маєте бути обачні, обережні, щоб вас ніхто ніде не обманув, не обдурив, щоб ніхто нічого у вас не вкрав. Дивіться за своїми документами, дивіться за своїми гаманцями і уважно дивіться за тим, кому ви що розказуєте. Карта говорить про те, що будь хитріший і будь на крок попереду. І так, стрільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!